Привіт, це запис «Що там в екам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні телефоную Максиму Скирді. Максим, привіт.
Привіт, Алла.
Ти представляєш платіжну платформу Fondy, тому у мене сьогодні запитання від власників інтернет-магазинів по платежам наступне. З яких країн можна приймати платежі за замовлення в інтернет-магазинах українським підприємцям? От підприємець працює в Україні, ФОП чи ТОВ зареєстрований в Україні, і з яких країн він взагалі може приймати оплати за свої товари?
Це супер питання. Ми дуже радіємо, коли до нас поступають такі запити та питання, бо однією із наших головних цілей нашої компанії є допомога у саме у масштабуванні нашим українським підприємцям і допомозі у вихід на міжнародні ринки. З українським платіжним сервісом Fondy, перебуваючи в Україні та маючи діючий ФОП або юридичну особу і відкритим рахунком у будь-якому українському банку, ви можете приймати оплати із будь-яких країн світу за винятком Росії та Білорусі. Також для зручності покупців можна показувати на сторінці оплату суму в національній валюті, тобто це може бути євро-долар або може бути локальна валюта, тобто крона, злотий, форінт, ларі, щось таке. Також у нас є локальні методи оплат, такі як, наприклад, Блік у Польщі. Це локальний метод оплати, і як ми бачимо по статистиці, він, польські покупці його обирають частіше, ніж класичну оплату карткою, або, наприклад, там Google Pay, Apple Pay. Такі локальні методи доступні для різних країн, для різних ринків. На даний момент ми маємо більше двадцяти п'яти таких локальних методів. У нас немає жодних обмежень по кількості одночасно підключених країн для прийому платежів, тобто ми можемо, ми дуже гнучкі і можемо налаштувати там країни під вимоги наших мерчантів. Якщо мерчант знає, що його покупці знаходяться там, умовно, в Японії, він налаштував рекламу на Японію, то ми можемо налаштувати прийом саме тільки із Японії. Якщо він хоче приймати платежі з усього світу і підкорити весь світ, то ми відкриваємо йому платежі з усього світу, і він приймає платежі з усього світу. За замовченням українські бізнеси можуть приймати оплати від клієнтів із Є С та С Н Д за винятком Росії та Білорусі. Якщо ви хочете отримувати платежі з інших країн або там з усього світу, достатньо написати на нашу службу підтримки, звернутися, залишити заявку. Також хочу звернути на важливий момент, який відбувається при прийомі платежів із-за кордону. Оскільки клієнт оплачує у валюті своєї країни, а взаєморозрахунки з українськими підприємцями згідно діючого українського законодавства відбуваються винятково у гривні, в результаті такої операції з'являється конвертація. Конвертація з'являється на банку вашого клієнта, тобто покупця. Ми зі свого боку додаткових відсотків за цю конвертацію грошей не беремо. Однак може виникти ситуація, коли Сума, яка вказана на платіжній сторінці, і фактична сума списана з клієнта буде відрізнятися. Так, ця різниця складає здебільшого там до п'яти відсотків, вона виникає із-за курсової різниці, бо кожен банк має власний курс. В принципі, ситуація така сама, як і у нас. Кожен банк має кожен свій картковий курс. Ми знайшли метод, як вирішити цю проблему, цю ситуацію. Можна просто зменшити курс авторизації і тим самим зменшити цю курсову різницю. Для того, щоб це налаштувати, <laughs> необхідно звернутися до нашої служби підтримки.
Супер. Тобто приймати платежі можна зі всього світу, підкорювати весь світ своїми товарами і повідомляти, якщо щось новеньке, якась ідея з'являється у вас в фонді в техпідтримку, в тому числі ви можете допомогти в цьому рішенні, а як зменшити цю курсову різницю, щоб клієнт скільки бачить за товар, стільки з нього і було списано з його картки в той країні, де він знаходиться, з місцевої картки, так?
Так.
Таке рішення є вже у фонді, треба про це просто от знати і, <laughs> виходячи на міжнародний ринок, його використовувати. Дуже дякую.
Да, да, тобто тут є, да, да, абсолютно вірно.
А ти міг би тут що цікаво пояснити щодо місцевих способів оплати? Ти сказав, що коли місцева валюта, так, наприклад, ну, може, Польщу візьмемо для прикладу, то якими місцевими сервісами чи способами вони ще можуть хотіти оплатити, як це пов'язано з еквайрингом мого інтернет-магазину, якщо я український підприємець-виробник продаю на, на Польщу?
А, а я, вони мають а, юридичну особу у Польщі чи не мають, якщо ви український?
Ну, поки для моделі нашої розмови я зареєстрований в Україні.
Ну, мабуть, на жаль, ніяк. Тобто це тільки доступно для наших клієнтів, які мають, ну, скажімо, локальну юридичну особу в країні.
Мгм.
Так, то...
Тобто, якщо я компанія вже зареєстрована в Євросоюзі, то тоді всі мої покупці, які територіально мають картки Євросоюзу,
Угу. Да, да. Да. Ну, це, умовно кажучи, така локальна штука, там, як там наш популярний, да, метод оплати, там, Приват двадцять чотири, наприклад, да, там, або якась там оплата частинами від локальних банків, скажімо так.
е, буде Мгм.
Тобто тут, ну, така сама історія з цим локальними методами.
Ага, все залежить. Так, дуже дякую, все зрозуміло.
Можливо, там на, на майбутнє.
Так, масштабуємось. Інтернет-магазини на Shop-Express мають мультимовність, мультивалютність. Ну і з підключеним фонді класно можна отримати кошти за продані товари у всі країни світу, коли магазин так працює. Дуже дякую тобі, було приємно. Пока.
Так, дякую, пока.